Всім доброго і мирного дня, хто завітав на мій канал. Сьогодні я розповім про вирощування ремонтантної полуниці. Ремонтантність – це означає повторне цвітіння. Така полуниця дає декілька врожаїв на рік. Та є серед них такі сорти, які вже дають врожай з травня і до заморозків. А є такі, які з липня до заморозків. І плодоношення настає хвилями. Після кожного плодоношення рослині треба приділити увагу, повидаляти старі сухі листки, а також обов'язково підливати, підживляти, адже вона витрачає поживні речовини на свої ягідки. І щоб наступний раз порадувала ягідками, треба її підгодувати. А також вона випускає вусики, і досить їх є багато. І тому, якщо плануємо її розмножувати, то бажано залишати хоча б два вуса. Можна залишати і всі, але тоді її більше треба підживляти. Дуже добре її замульчовувати, адже під мульчею зберігається довший час волога, і ягідці буде від цього комфортно. Росте на моїй грядці королева Єлізавета. Сподобався мені цей сорт, що він гарно переносить зимові холоди, весняні заморозки, затяжні дощі і, головне, високу спеку. Сорт не піддається шкідникам, стійкий до різних видів хворіб. Це дуже помітно, тому що ця полуниця росте разом з звичайними сортами полуниці і вже по листочках видно, як вона на все реагує. А наскільки гарні в неї плоди, дозрілі яскраво-червоні бугристі ягідки, м'якош всередині ніжно-червона, навіть ближче до рожевого. І ягідки можуть мати вагу п'ятдесят-шістдесят грам, а якщо їх добре підживляти, то навіть і дев'яносто, і сто грам. І смак у полуниці настільки такий солодкий, ближче до десертного. Аромат має добре помітні медові нотки. Одним словом, вартує садити такий сорт полуниці, смакувати нею, радувати своїх діток, друзів, сусідів. Чудова ягідка. Чудовий сорт Кабріло, виведений американськими селекціонерами з Каліфорнійського університету. Такий кущ має давати до трьох-трьох з половиною кілограма ягід. Ну, чи це буде насправді так, побачимо на наступний рік. Але що цікаво, що суниця Кабріло теж досить стійка до різних температурних погодних умов, гарно теж переносить зиму і гарно переносить спеку.
Кущ досить сильно розложистий, широким піднятим листям, таке гарне темно-зеленого кольору. Ну і формує невелику кількість вусів, але їх вистачає, щоб собі розмножити цей саме сорт. Якщо придивитися до ягідок, то ягоди досить такого великого розміру, і їх вага може бути і сорок, і п'ятдесят грам. Ну а якщо вже дуже добре підживляти, то навіть і сто, і сто двадцять грам. Отже, щоб ягоди не дрібнішали, треба дуже часто підживляти і поливати навіть до трьох разів на місяць, давати добрива для цього сорту. Плоди досить такі гарні, конічної форми, шкірка насичено червоного кольору, ну а м'якоть червона, світлого відтінку і дуже соковита і ніжна. Настільки така солодка ягідка, яка подобатися буде всім. Отже, теж можна вирощувати на своїй ділянці. Ягідка досить транспортабельна і прекрасно лежить. Монтерей – це теж селекція США, Каліфорнія. Це теж дуже високоврожайний сорт. Якщо придивитися, то кущі потужні, таке листя теж темно-зелене, високе листячко в цього сорту. Квітконосів має бути велика кількість, але так як цей сорт був посаджений двадцятого жовтня, тому це є, вважається як перший рік, то тут ще немає такої великої кількості квітконосів. Ягідки можуть мати вагу і сорок п'ять, і п'ятдесят грам. Ось такі в нього й гарні ягідки конічної форми, темно-червоні, вони тільки що починають дозрівати. Смак ягід досить такий смачний, ароматний, солодкий. Сорт теж стійкий до хворіб. Якщо дивитися до вусів, то вусів тут вистачає. Правда, тут не є так, що була така велика кількість вусів, але якщо розмножувати, то цього є достатньо. Ну і цей сорт теж дуже полюбляють оси. Як тільки но ягідка дозріває, чомусь в нас на них нападають, і тому треба вчасно зривати. Теж стійкий дуже до хворіб різних, і чудово транспортується, і гарно лежить. Збираю врожай своїх ягід, бо тут на них є небажані гості – оси. Оцей приємний такий солодкий аромат приваблює їх. Рекомендують обробити ділянку нашатирним спиртом.
Якщо обробляти, то спирт довго не тримається. Тут, мені здається, кращим варіантом буде внести кілька крапель березового дьогтю теж по периметру. Дьоготь довше зберігає свій запах. І ще третя така рекомендація є – зробити солодкий сироп і додати кілька крапель хімічного препарату Амплігу. Я скористаюся поки що березовим дьогтем. Якщо не буде від цього результату, то зроблю для них солодкий сироп, тому що шкода гарні ягідки, а оси їх дуже швидко поїдають. Вирізаю з своїх кущів старі вже відпрацьовані листочки, по них видно, вони вже такі буруваті, з плямками, на них можуть бути і збудники хворіб. Також прибираю сухе листя, ну і вирізаю зайві вусики, а ті, які хочу розмножити, то буду собі вкорінювати в касетах. Так кущі гарно омолоджуються і будуть краще давати врожай. І навіть і до морозів будемо смакувати смачними ягідками. Підживляю спочатку свої полуниці добривом Провенто, спеціально для полуниць, де є двадцять азоту, сім фосфору і чотирнадцять відсотків калію, тобто всі необхідні мікро- і макроелементи. Таке добриво забезпечує повноцінне живлення полуниці, а також покращує смакові якості ягід, підвищує їх цукристість, ну і підвищує стресостійкість рослин, підвищує стійкість рослин до захворювань, до гнилей і до несприятливих погодних умов. Дві мірні ложечки на десять літрів води. І достатньо по пів літри теж підлити під кущ. Підживляти полуницю можна розконцентратом п'ять, десять, п'ятнадцять, де п'ять азоту, десять фосфору і п'ятнадцять калію. Такий концентрат містить всі необхідні елементи живлення і має стимулюючу дію, підвищує стійкість рослин до грибкових та бактеріальних захворювань. Його можна застосовувати як для кореневого, так і для листового підживлення. Він збільшує врожайність на п'ятнадцять-двадцять відсотків, а також знижує вміст нітратів на двадцять-тридцять відсотків. Береться його двадцять міліграм, розводиться в десяти літрах води і проливається під кущ по півлітри на кожен. Отже, хто бажає смакувати серед літа і до заморозків чудовими ягідками, вирощуйте ремонтантну полуницю. А я всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!